Друзі, доброго дня! Запишу вам звернення, щоб ви пам'ятали, про що цей простір, ця група «Я є». Представлюся. Мене звати Юлія Босак, я інструктор нейрографіки, естетичний коуч і майстриня в Інституті психології і творчості України. Також я навчаюся зараз на Арт терапевта, і я створила цей простір для того, щоб ділитися з вами цікавими вправами, різними методами, щоб ви могли за невеликі кошти розвиватися і мати простір для спілкування, для проживання своїх якихось тем, станів. Це, мені хочеться, щоб цей простір це був такий простір довіри, безпечний простір, де ми можемо бути самими собою, де немає суджень, де ми не даємо одне одному поради, де ми приходимо відпочити і попрацювати, де ми можемо включати відео, не включати відео, говорити, мовчати, займатися чи слухати. От. Тому що іноді, от я навіть по собі дивлюся, мені а, іноді хочеться просто спостерігати, як хтось займається, або слухати лекцію і на майбутнє собі а, наче як занотовувати, чи це цікаво, чи не цікаво. І я таким чином відпочиваю. Іноді мені хочеться позайматися і хочеться чогось такого цікавенького, хочеться чогось такого нового, але все коштує, ну, якби нормальні кошти, а те, що безкоштовно, то зазвичай там закликають, закликають, закликають кудись. Я в цьому просторі вас нікуди не буду закликати. Так, у мене будуть якісь проекти, і якщо вам буде цікаво, я буду з вами ділитися. Але це не марафон, це не простір для продаж, для продажів, це простір, де можна розслабитися. З вашого боку, чого б мені хотілося, мені дуже цікава ваша реакція, ваша віддача, як ви реагуватимете на якісь вправи, як ви будете сприймати якийсь матеріал. Я не буду давати дуже складних якихось речей, от, або подивимося, от ми подивимося, настільки ви будете готові піти у свою рефлексію, у свою практику. А, і мені самій цікаво, це таке буде дослідження для мене і м, класний простір для вас, щоб е, щоб знайти відповіді на свої питання, або просто побути в колі з іншими людьми. Ви знаєте, зараз я побачила, що багато людей переживають всередині тотальну одинокість. І в нас багато друзів, у нас багато навколо людей, але всередині от кожен по-своєму проживає якби тотально свою біль. І це відриває нас трошки і замикає. Або ми відволікаємося на якісь такі речі, як шопінг, якісь подорожі, кудись ми відволікаємося, але не можемо поставити ціль, а чого ж ми хочемо в майбутньому. Тому, тому я вас запрошую в цей простір, тому що ми не тільки будемо робити вправи арт, з арт-терапії, так, які будуть ну, такі діагностичні, трошки будуть відповідати на ваші питання. Але й також я володію методом нейрографіки, це коучинг, це погляд в майбутнє. Я дам вам техніки, алгоритми, які допоможуть вам спланувати своє майбутнє, подивитися, чого вам хочеться, проаналізувати, що ви, ну, якби, що ви маєте зараз у своєму житті і як би хотілося інакше. Тому буде дуже цікаво. І це не комерційний проект, але щоб людина прийняла рішення і взяла відповідальність за те, що вона робить, людині потрібно встановити ціну. Я поставила чашечку кави, ну це взагалі ні про що. От, я подивлюся, скільки буде цих коштів, і якби, якщо це будуть якісь невеликі кошти, то я їх нікуди не буду віддавати. От, якщо це буде нормальна якась цікава сума, то я подивлюся, можливо, я десь віддам в якийсь благодійний фонд на навчання, чи може на відновлення якихось шкіл, от, чи навчальних закладів. Подивимося. От, я обов'язково з вами пораджуся про це. От, тому дякую тим, хто вже відізвався, і запрошую тих, хто ще не знає про цей проект і тільки про нього почує. Я буду всіх рада бачити. Основне моє прохання, що я запрошую сюди людей дорослих, дорослих, тих, хто не шукає спасителя, не шукає, якби, на кого скинути всі свої проблеми, кого звинуватити і кому якби передати відповідальність за своє життя. А я запрошую сюди тих людей, хто готовий йти в дослідження себе, свого життя, своїх бажань, своїх супротивів. Супротивів у вас буде дуже багато, тому що час нелегкий, все змінюється, ми змінюємося, світ змінюється, і як би нам не було тяжко, але треба це робити. Тому супротивів буде багато. Я вам відразу кажу, це буде нелегко, це буде непросто. Але, але кому захочеться просто відпочивати, я вас також запрошую. Але, будь ласка, відпочивайте без засуджень, без оцінок, без якихось рекомендацій. І е, тут можна виговоритися, але якщо це така сповідь, яку ви будете дарувати нам, е, вона вам принесе якусь відповідь, полегшення, то це дуже круто, це дуже класно і для нас буде повчально. Але якщо це просто будуть безкінечні жаління, то, ну, якби ви самі розумієте, у нас простір здорових людей. У нас тут не терапія, не лікування, не психологія. Я відразу кажу, я не психолог, я коуч і майбутній арт-терапевт. Тому, тому я дуже рада буду бачити здорових людей, які хочуть отримати відповіді на свої питання. До зустрічі! сімнадцятого червня ми розпочнемо. Десь за тиждень до цього я, ем, я зроблю голосування, в який день ми зустрінемося і на котру годину. Поки що ще цей місяць я збираю групу. От, якщо будуть бажаючі у вас знайомі, будь ласка, запрошуйте. Перша зустріч безкоштовна. Також я планую буквально ось на цьому тижні, може на слідуючому, я планую марафон здоров'я. Цей марафон абсолютно безкоштовний, це так само благодійний такий проект. От, якщо вам буде цікаво, пишіть прямо в групу, можете плюсики написати або там здоров'я. От, і я тоді вам ссилочку кину або в групу, або вам особисто, і запрошу на пряму трансляцію, або в групу, де буде проходити цей марафон. Все, дуже рада вас бачити. До побачення.